Як бути стоїком? Антична філософія та сучасне життя. Массімо Пільюччі. Частина третя. Дисципліна згоди. Як реагувати на різні ситуації. Розділ 11. Про смерть і самогубство. Я повинен померти. Якщо вже я помираю, а якщо через деякий час, зараз я снідаю, оскільки настала година сніданку, і ось тоді я помру. Бесіди Епіктета. Стародавні стоїки багато думали про смерть, хоча слово «думали» не зовсім правильне. Вони усвідомлювали існування смерті і те значення, яке надають їй люди, але водночас дотримувалися дуже незвичайного і спокійного погляду на неї. Мушу зізнатися, думка про смерть завжди глибоко тривожила мене. У моєму житті був період, коли я думав про неї майже щодня, а іноді і по кілька разів на день. Можливо, у вас складеться враження, ніби я похмурий і схильний до депресивних думок. Але це не так. Я завжди був оптимістом і намагався по максимуму насолоджуватися тим, що посилає мені фортуна, а вона посилає мені досить багато хорошого. Крім того, я біолог і знаю, що смерть – це природний результат того еволюційного шляху, який обрали наші далекі предки мільярди років тому. От якби ми були, наприклад, бактеріями, то вмирали б не від старості, а від нещасних випадків. Щоправда, як бактерії ми не могли б філософствувати про життя і смерть. Проте мене не на жарт хвилювала думка про те, що одного разу моя свідомість перестане існувати. Але все почало змінюватися, коли я вперше прочитав висловлювання Епіктета, наведене на початку цього розділу. Я посміхнувся і подумав, яке неймовірно безтурботне ставлення до того, чого більшість людей боїться в житті найбільше. Епіктет пояснює, чому людей так турбує думка про смерть. Справді, для чого народжуються колосся? Чи не для того, щоб і встигнути? Але ось вони достигають. А чи не для того, щоб і бути стиснутими? Адже невідокремленими вони народжуються. Та отже, якби вони володіли свідомістю, то вони мали б молити про те, щоб їм не бути стиснутими ніколи. А ніколи не бути стиснутими – це для колосків прокляття. Знайте, що ось так само і для людей не померти – прокляття. Це все одно, що не дозріти, не бути стиснутими.
А ми, оскільки ми якраз ті самі, які й мають бути стиснутими, і водночас розуміємо це саме, що ми жнемось, обурюємось цим. Це тому, що ми й не знаємо, хто ми такі, і не привчили себе до того, що стосується людини, як вправні наїзники до того, що стосується коня. У цьому інтригуючому уривку Епіктет висловлює три ключові взаємопов'язані ідеї. По-перше, ми нічим не відрізняємося від інших живих істот. Як і для колосків, наше призначення дозріти і бути стиснутими. Стоїки сприймали ідею долі більш прямолінійно, ніж багато хто з нас сьогодні, оскільки вони вірили в якесь космічне провидіння. Але навіть із найсучаснішого наукового погляду ми один із мільйонів живих видів на планеті, імовірно, одній із мільярдів придатних для життя планет у Всесвіті. По-друге, каже Епіктет, ми так приречені перспективою власної смерті саме тому, що, на відміну від колосків та інших видів, здатні усвідомити це. Однак ми не в силах змінити природу речей, ми можемо змінити тільки наше ставлення до них. Ця лінія міркувань підводить нас до фундаментальної стоїчної ідеї про дихотомію контролю. Смерть не підпорядковується нашим рішенням. Одного разу вона неминуче настане, але ми, безумовно, можемо вплинути на своє ставлення до неї. Саме над цим можна і потрібно працювати. Із цієї другої ідеї випливає третя – аналогія між вивченням людської та дивне порівняння кінської природи. Епіктет нагадує, що ми боїмося смерті тільки через своє незнання. Якби ми краще знали і розуміли людську сутність, як вправний наїзник знає і розуміє природу коней, ми б не ставилися так болісно до перспективи своєї смерті. Розуміючи, що вище наведені докази можуть не переконати твердолобих учнів на кшталт мене, Епіктет, як добрий учитель, змінює тактику. Тож, чи думаєш ти про те, що суть усіх зол, нешляхетності і малодушності в людини – це не смерть, а радше страх смерті? Так ось, проти нього ти у мене вправляйся. Сюди нехай будуть спрямовані усі міркування, вправи на ділі, читання на заняттях, і ти дізнаєшся, що тільки так люди стають вільними.
Цю саму ідею висували і інші стоїки, наприклад, Сенека та мислителі наступних епох, які перебували під впливом стоїцизму, такі як Монтень. У цьому то і полягає головне призначення філософії – допомогти нам глибше зрозуміти людську природу і показати, як краще прожити життя, зокрема, позбавивши нас страху перед смертю. Навіть противники стоїків епікурейці у цьому погоджувалися з ними. Як писав засновник школи Епікур у своєму листі до Менекея, отже, найжахливіше із зол, смерть, не має до нас жодного відношення. Коли ми є, то смерті ще немає, а коли смерть настає, то нас уже немає. А хвороби? У цьому випадку головною проблемою є не сама смерть, а процес вмирання. Ось що Епіктет говорить із цього приводу. То що ж, якщо я захворію? Будеш хворіти правильно? Хто піклуватиметься про мене? Бог, друзі. Я буду лежати на жорсткому, але як чоловік. У мене не буде відповідного житла. Будеш хворіти у невідповідному. Сувора відповідь, чи не так? Але в рамках стоїчної філософії таке ставлення цілком природне і логічне. Така сувора правда життя. Всі ми страждаємо від хвороб, і одна з них, зрештою, вб'є нас. Якщо в нас є близькі люди та друзі, які зможуть подбати про нас, це добре, бо це означає, що ми жили правильно і зуміли створити тісні зв'язки. Хоча ці люди не зможуть вилікувати нас від хвороби чи врятувати від смерті, вони можуть супроводжувати та підтримувати нас на цьому важкому шляху. І, звісно, краще закінчити свою подорож у гарному домі та м'якому ліжку, але все це дрібниці порівняно з тим, що відбувається з нами та не заслуговує на нашу увагу. Епіктет вносить правки навіть і в саме уявлення про смерть. Що ти маєш на увазі під цим померти? Не зображуй цю справу у трагічному дусі, але скажи, як є. Ось уже настав час цій матерії розпастися назад на ті першооснови, зі з'єднання яких вона склалася. І що в цьому жахливого? Що може зникати у світобудові? Що може виникнути нового проти розумного? Знову той самий незворушний голос розуму, заклик поглянути на речі широко, а не зосереджуватися тільки на собі.
Один із кумирів мого дитинства, астроном Карл Саган, нагадує, що ми в буквальному сенсі зоряний пил. Хімічні елементи, із яких ми складаємося, утворилися внаслідок вибуху наднової зірки десь у районі сонячної системи, та після мільярдів років еволюції перетворилися на ті самі молекули, із яких зроблені наші тіла. Ця думка вселяє трепет, змушуючи нас усвідомити себе справжніми дітьми Всесвіту. Епіктет говорить і про зворотне перетворення. Вмираючи, ми знову перетворюємося на космічний пил, даючи можливість новим живим істотам зайняти наше місце у Всесвіті. Неважливо, має ця зміна сенс або ж просто такий порядок речей. У будь-якому разі ми народилися із космічного пилу, в нього ж і повернемося. І це привід ще більше цінувати той мізерний за космічними мірками часовий інтервал, який нам дано для того, щоб ми жили, їли, пили і любили. Шкодувати про те, що цей час закінчиться, не просто ірраціонально, а й абсолютно марно. Однак деякі технооптимісти, вони називають себе трансгуманісти, не вірять у смерть, вони вважають її хворобою, яку можна вилікувати, і вкладають у ці спроби чималі гроші. Особливо багато трансгуманістів серед білих чоловіків-мільйонерів у Кремнієвій долині, де розташовані провідні світові технологічні компанії. Мабуть, найвідоміша і найвпливовіша персона серед техоптимістів – Рей Курцвейл, футуролог. Так називаються люди, які вірять у те, що вони можуть вивчати і прогнозувати майбутнє. Зараз Рей займається у компанії Google розробкою програмного забезпечення, здатного розуміти природну мову. На рахунку Курцвейла низка важливих досягнень, зокрема, розробка першої оптичної системи розпізнавання тексту, надрукованого будь-яким шрифтом. Але останніми роками він переслідує більш глобальну мету – досягти безсмертя шляхом завантаження свідомості у комп'ютер. Він стверджує, що це буде можливо вже в доступному для огляду майбутньому. Самому Курцвейлу зараз 69 років. Вважаю, що нам слід поквапитися із цією справою, поки не настала технологічна сингулярність. Так, математик Станіслав Улам назвав переломний момент, коли комп'ютери стануть розумнішими за людей і почнуть рухати науково-технічний прогрес самостійно, а можливо навіть усупереч нашим рішенням.
Я не збираюся тут вдаватися в пояснення, чому витівка із завантаженням людської свідомості у комп'ютер малоймовірна, а ідея сингулярності заснована на фундаментальному нерозумінні природи розуму. Мене більше вражає гіпертрофована самовпевненість таких людей, як Курцвейл та інших послідовників цього культу. Адже вони підносять себе до рівня богів, ставлять вище за закони природи, і їх не бентежить той факт, що вони даремно витрачають стільки грошей і сил замість того, щоб спрямувати їх на вирішення злободенних світових проблем. Вони не замислюються навіть про етичні та екологічні наслідки у разі успіху їхніх зусиль, що, на щастя, малоймовірно, а наслідки ці були б катастрофічними. Хто отримає доступ до нових технологій і скільки коштуватимуть подібні послуги? Якщо ми зуміємо стати фізично безсмертними, альтернатива завантаженню свідомості в комп'ютер, то чи матимемо ми дітей? Якщо так, то як наша і без того хвора планета витримає і прогодує постійно зростаюче населення, яке продукує дедалі більше відходів? Нам пропонують вийти за межі Землі і колонізувати інші світи, хоча ми й досі не знаємо жодної іншої населеної планети у нашій галактиці і не маємо поняття, як до них дістатися, якщо вони є. Що більше я думаю про трансгуманізм, то частіше згадую слово гібрис – гординя, пиха, вигадане стародавніми греками для позначення саме такого способу мислення. Мені здається, що Курцвейл і йому подібні просто за всяку ціну не хочуть залишати вечірку, незважаючи на те, що вони вже повною мірою насолодилися нею. Ось цитата Епіктета, де він звертається немовби безпосередньо до Курцвейла. «Ні, але я хотів би ще бути на святі. Але ж і посвячувані в містерії продовжувати бути посвячуваними в містерії, мабуть, і глядачів Олімпії дивитися інших атлетів. Але загальне свято має межу. Іди, вдавайся як вдячний, як совісний. Дай місце іншим. Повинні народитися й інші, так само, як і сам ти народився, і, народившись, мати місце і житло відповідні. А якщо перші не йдуть, що залишається іншим? Що ти ненаситний? Що тобі всього недостатньо? Що ти створюєш тісноту у світобудові? Таким чином, ми підійшли до другої, набагато складнішої і делікатнішої теми цього розділу, про яку багато розмірковували стоїки, і яка, мені здається, стала дуже актуальною у сучасному світі. До питання про самогубство.
На вікенд 23-24 липня 2016 року художниця-парфуманіст Бетсі Девіс влаштувала вечірку, зібравши у себе вдома чоловік 30 близьких друзів і родичів. Свято вдалося на славу. Гості грали на віолончелях і губних гармошках, пили коктейлі, їли піцу і дивилися один із улюблених фільмів Бетсі «Танець реальності». Увечері в неділю вони роз'їхалися, а Бетсі помилувалася із веранди заходом сонця, після чого у присутності своєї сестри, опікуна і масажиста випила коктейль із морфіну, фенобарбіталу і хлоралгідрату, складений її особистим лікарем, який теж брав участь у цій похмурій церемонії, і мирно померла. За життя Бетсі страждала на бічний аміотрофічний склероз, також відомий як хвороба Лу Геріга. Вона майже повністю втратила здатність керувати своїми м'язами і в 41 рік не могла не тільки займатися творчістю, а й навіть чистити зуби і чухатися, не кажучи вже про те, щоб стояти. Її мова була настільки невиразною, що люди насилу її розуміли. Тому, коли в Каліфорнії ухвалили закон про асистоване самогубство, вона вирішила піти з життя гідно. Це прекрасна, жаліслива історія. Якщо це для тебе недоцільно, двері відчинені. Якщо доцільно, терпи. Адже на все двері мають бути відчиненими, і занепокоєння у нас немає, спокійно каже Епіктет. Відкриті двері були його улюбленою метафорою, до неї він часто вдавався, говорячи про самогубство. Ось як філософ її роз'яснює. Диму наробили в оселі. Якщо не надто, я залишаюся. Якщо занадто багато, я виходжу. Потрібно тільки твердо пам'ятати про те, що двері відчинені. Не живи в Нікополі, не живу. Ні в Афінах, ні в Афінах, ні в Римі, ні в Римі. Живи на Гіарах, живу. Але мені видається, що жити на Гіарі – це багато диму. Я віддаляюся туди, де мені ніхто не завадить жити. Адже те житло всякому відкрите. Перш ніж ми проаналізуємо ці слова, дозвольте мені навести коротку історичну довідку про Гіар, який Епіктет вважав настільки непридатним для життя, що надавав перевагу вигнанню туди, а не самогубству.
Гіар – невеликий грецький острів у Кікладському архіпелазі, куди за часів Римської імперії відправляли порушників спокою. Одним із них був Музоній Руф, учитель Епіктета. Імператор Нерон заслав його, найімовірніше, за неправдивим звинуваченням за нібито участь у змові Пізона. Для Музонія це було вже друге вигнання з Риму. Цей острів із вкрай суворим посушливим кліматом знову став місцем для вислання неугодних із 1967 по 1974 рік, коли в Греції правила військова хунта. На зміну засланим античним стоїкам прийшли інтелектуали лівого спрямування. Загалом їх на Гіарі побувало близько 22 тисяч осіб. Судячи з усього, умови життя там були все ж не такими нестерпними, як вважав Епіктет. У всякому разі, Музоній Руф так-сяк прожив на острові, поки йому не дозволили повернутись до Риму. Так ось, у вищенаписаній цитаті Епіктета є кілька важливих моментів, на яких слід детально зупинитися. Для початку Епіктет прямо говорить, що рішення вийти через двері або утриматися від цього кроку – особиста справа кожного і залежить воно від конкретної ситуації. Якщо ситуація для вас дійсно нестерпна, ви маєте право піти. Друга думка. Двері мають бути відчиненими, це позбавить нас будь-якого занепокоєння. Знання, що в нас завжди є вихід, допомагає переносити найсуворіші випробування і важкі періоди життя. На думку стоїків, як смерть надає сенс життю, так і можливість добровільного відходу дає мужність робити правильні речі. Причому без цієї можливості обставини здавалися б нестерпними. А тепер зверніть увагу на те, звідки виходить заклик піти. Дослідники Епіктета стверджують, що філософ говорить про Бога, хоча і в дуже тонкій манері, що дає простір для будь-якого релігійного або світського тлумачення. Нагадаю, що Епіктет більше, ніж інші стоїки, вірив у провидіння, тобто в якийсь розумний задум в управлінні космосом. Адже джерело цього розуму за Епіктетом не персоніфікований Бог, який відповідає на людські молитви і стурбований долею людей. Філософ пояснює свою ідею за допомогою чергової аналогії. Адже нозі бути за природою, скажу я, це бути чистою, але якщо ти візьмеш її як ногу, тобто як невідокремлену, то до неї пристане і у багнюку ступати, і тернистою пройти, а то й бути відсіченою заради цілого. Інакше це вже не буде нога.
Таку приблизну думку слід прийняти і щодо нас.